Він не міг залишатися осторонь, казав, важко психологічно сидіти вдома, коли побратими на фронті стримують ворога. Боєць із Кривого Рогу Олександр Герасімов відмовився від броні і добровільно пішов на війну.
У нього два рази була бронь, і він уже на третій раз каже: я не можу тут уже сидіти, я поїхав. Хоча його не відпускали на роботі. Я познайомилася з Сашею ще коли нам було по 20 років. Він ще був не жонатий. Це друг мого чоловіка, теж покійного. Ми спілкувалися дуже близько. Наші діти зростали теж разом, однолітки. І зараз я приїхала підтримати куму Катю з мамою її і з сестрою. Для них це велика втрата. У нього один хлопець, дорослий, 19 років йому. Дуже щирим, добрим, завжди прийде на допомогу, відгукнеться на любе прохання і завжди підтримає. Дуже хороша була людина. Так.
З листопада 23-го року він вважався безвісти зниклим. Майже рік рідні та близькі чекали на звістку, вірили, що він у полоні. Та у 24-му тіло Олександра вдалося повернути на рідну землю в ході репатріації. Особистість воїна встановлювали за ДНК-експертизами. Тільки після кількох підтверджень офіційно повідомили родину.
Два рази було ДНК співпадіння, і ще в травні було співпадіння. І дружині нічого не казали, а у вересні вже робили друге співпадіння на 99%. І підтвердилося, і тоді тільки сказали, дружині подзвонили.
Підтвердилося воно. На момент зникнення йому було 47. Це сталося на Запорізькому напрямку біля Роботиного. Під час виконання бойового завдання стався потужний вибух, який забрав життя українського захисника.
Перед виходом він завжди казав, що декілька днів може не бути з ним зв'язку. Тому десь до 9-го, ну, переживала сестра, але 9-го вже почала більше, ну, як це вам сказати, відчувати.
Відчувати.
І вже 11-го прийшло сповіщення. Спочатку їй подзвонили з частини, що він безвісти. Тоді зникла вся група, тому не було взагалі ні свідків, нікого, ніхто нічого не міг сказати, що сталося. Тому 2 роки ми вірили, що він десь в полоні.
Ви шукали його якось?
Червоний Хрест, всі організації, які можливі, запити, ну, все, де тільки можна, всі запити посилали, шукали фотографії, пабліки ворожі дивилися, передивлювались. Ну, Все, що ми, того, що територія, на якій він зник, вона окупована.
Це Запорізька область, це Роботіно, правильно?
Новопрокопівка, якщо бути точним, ближче до Новопрокопівки.
Це Запорізька.
Це Запорізька область, Роботіно.
У мирному житті Олександр працював економістом у податковій службі, а згодом у міському департаменті розвитку і містобудування. Саме там отримав своє фронтове прізвисько «Дрім», скорочення від назви останнього місця роботи. Його побратими розповідають, він був людиною щирою, безвідмовною, справжнім другом і братом, патріотом, для якого Україна була понад усе.
У 23-му году ми вместе призвалися в апрелі місяці. Ну і попали туди на Харків. І там ми, ну скажімо так, дружилися. Ну, весь путь ми пройшли до крайнього часу разом. Просто він вийшов позже мене, а я раніше затрьохсотився. Він як людина, ну, завжди безотказний, хороший побратим, просто як брат. І він патріот своєї держави.
Тоді це Олександр Герасімов залишиться в пам'яті як вірний друг, люблячий чоловік і батько, професіонал своєї справи та справжній син України.
Сашка наш завжди жартував, любив життя, і він пішов, як він казав, чого я пішов? Щоб у мого сина було, щоб ця війна не дісталась моєму сину, щоб діти народжувались і щоб у дітей було дитинство.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.